Українську лінію оборони росіяни намагаються на Куп'янському та Лиманському напрямках. Загальна кількість атак 28. Сили оборони відбивали атаки в районах Синьківки, Кругляківки, Першотравневого та Лозової. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Перш за все хочу сказати, що батальйон ударних безпілотних авіаційних систем «Ахіллес» оголосив збір на крила зі штучним інтелектом. Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. І поки люди донатять, пане Юрію, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за крила зі штучним інтелектом, які завдання з ними можна виконувати?
Товариство, на поточний момент в Україні достатньо активно розвиваються засоби типу крило дальнього радіусу дії, які дають можливості знищувати ворога як на території Російської Федерації, так і, зокрема, на тимчасово окупованих територіях. Я кажу зараз про крила, які виконують бойові завдання на відстань 30+ в режимі камікадзе. Так? Відповідно, вони вже оснащені штучним інтелектом, який підвищує ефективність застосування цих крил і, відповідно, кількість уражених та знищених цілей противника рівно пропорціонально зростає. Частково ці дрони постачає держава, частково за рахунок благодійних організацій, фондів, частково за рахунок української нації. Загальна сума збору 5 мільйонів, вже вдалося зібрати близько 3 мільйонів з половиною, і залишилось зовсім трохи, щоб можна було дозамовити. І тоді ми в підрозділі будемо мати мінімально сталий ресурс цих засобів ударних крил з штучним інтелектом, які дозволять нам високоінтенсивно протягом певного періоду часу виконувати бойові завдання і нищити найдорожчі засоби противника, зокрема такі як засоби протиповітряної оборони. Деякі з них вартують від 19 мільйонів доларів. Ну, питання навіть не в ціні, питання в тому, що чим більше ми можемо вибити противника в його тилових частинах і різних засобів, зокрема протиповітряної оборони, тим більше у нас спроможності для додаткової розвідки за рахунок наших крил і, відповідно, нанесення об'єднаного вогневого ураження з єдиною ціллю – знищити противника. Чим більше знищимо в тилових частинах, тим менше прийде на передню лінію.
Я прошу всіх доєднатися до цього збору. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, донатьте. Чим, як пан Юрій сказав, чим більше буде таких безпілотних систем, тим менше у ворога буде шансів йти вперед і атакувати наших військових. Пане Юрію, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту.
Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох відтинках. Коротко, перше – це Глибоке, 92-га штурмова бригада, Хартії, інші бригади достатньо активно тримають відтинок, незважаючи на те, що противник намагається використовувати і погодні умови, і застосовувати різні тактики, на полі бою успіху немає. Сили оборони повною мірою контролюють ситуацію, і ініціатива перебуває на нашому боці. Це може здаватися статистично сухо, ініціатива на нашому боці, але це титанічна робота, цілодобова всього офіцерського складу, як вищого керівництва, так і безпосередньо солдатів, сержантів, які тримають передові позиції. Але незважаючи на те, що противник нарощує інтенсивність, за моїм переконанням, в найближчій перспективі жодних успіхів мати не буде. Залишається проблемне питання – це авіація з керованими бомбами. На жаль, як ви бачите, противник закидує не тільки передню лінію бойового зіткнення, а гатить по місту Харкову, зокрема. Що стосується питань, пов'язаних з Куп'янським відтинком, маю вам сказати, що це один з найкращих прикладів комунікації між бригадами, з якими нам доводилося працювати. А як ви знаєте, батальйон «Ахіллес» завжди перебуває на різних складних напрямках, і, відповідно, тут зібралися це 77-ма десантно-штурмова бригада, це і перша бригада оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України, це і 43-я механізована бригада, це і територіальна оборона, і інші структурні підрозділи Сил оборони. І незважаючи на те, що ми з різних силових відомств, ми працюємо як єдиний злагоджений організм. Один виявив, інший супроводив, третій уразив, четвертий передав інформацію, що завершилось, звернувся, допомогли, забезпечили. Один з найкращих прикладів. Я можу відверто сказати, що Сили оборони навчилися комунікувати, навчилися як тримати оборону, так і проводити заходи щодо вибиття противника з тих позицій, які він займає. Задум противника, який, за моїм переконанням, це моє суб'єктивне судження, але з театру бойових дій вбачається, що противнику принципово важливо закріпитися на лівому березі Оскола. Зараз основний напрямок – це населений пункт Кругляківка. Незважаючи на постійні штурми, повною мірою оволодіти цим населеним пунктом противнику не вдалося. Йдуть дуже важкі бої, але силам оборони вдається поетапно знищувати ворога. Також, відповідно, для противника принципово важливо розширити свою присутність на лівобережному плацдармі з подальшим виходом на Куп'янськ-Вузловий. І після оволодіння лівобережною Куп'янщиною противник буде намагатись вдаватися до форсування річки Оскіл. Але про це говорити ще передчасно, тому що для оволодіння лівобережною Куп'янщиною противнику треба час, сили і засоби. Ті втрати, які він несе на полі бою, вони не співмірні з тим результатом, який противнику вдалося зараз отримати на полі бою. Тож робота продовжується, і я вкотре дякую українській нації, кожному, хто підтримує Сили оборони. Друзі, Система забезпечення працює наступним чином. Об'єктивно, за рахунок державних програм, засобів, зокрема і БПЛА, які є одною з основних зараз засобів розвідки та нанесення вогневого ураження, стало більше, вони стали якісніші. Звісно, є багато проблемних питань, але статистично, об'єктивно почало заходити на війська набагато більше, зокрема до нашого підрозділу. Плюс додаткова підтримка наших партнерів, плюс підтримка українських фондів і кожного українця. Ось цей от трикутник, він дає можливість максимально наситити структурні підрозділи Сил оборони необхідними засобами для того, щоб високоінтенсивно виконувати завдання на полі бою. Тож, друзі, це наша з вами спільна робота. Дякую кожному.
Я нагадаю, що зараз на своїх екранах ви бачите QR-код. За ним можна задонатити на безпілотні системи для батальйону «Ахіллес». Їм дуже потрібні безпілотники дальнього радіусу для того, щоб нищити ворога і ворожу техніку. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, яку роль безпілотники на фронті відіграють як в обороні, так і під час наступів?
Розділимо на категорії. Якщо казати про розвідувальні засоби двох типів. Засоб типу крило, мультироторний тип. Ми бачимо противника від лінії боєзіткнення достатньо глибоко в його бойові порядки. Якщо ми бачимо противника в режимі онлайн, звісно, ми відповідно можемо реагувати на ті виклики, які йдуть від ворога, на переміщення його техніки, його груп, роботу вогневих засобів, систем реактивного вогню, багато чи іншого. Відповідно, коли ми це бачимо в режимі онлайн, ми можемо наносити об'єднаний вогневий вплив. Це наші системи реактивного вогню, це наша артилерія і, звісно, це ударні засоби БПЛА, це півдрони камікадзе, нічні бомбери, які противник охрестив Бабою Ягою, це ударні крила камікадзе, на які зараз іде збір, і багато інших номенклатур, які ефективно вже застосовуються силами оборони. Тобто, що зробили безпілотні системи, які перебувають в повітрі? Вони дали можливість дуже суттєво підвищити рівень розвідки, бачити противника тут і зараз, і, відповідно, високоточно його знищувати. Але водночас з тим артилерію, за моїм переконанням, найближчі 50 років повною мірою замінити не можна. Тому артилерія, підтримка партнерів, додаткові пакети військової допомоги, які вже анонсовані будуть надходити, плюс додаткове виробництво і збільшення масштабування засобів БПЛА, і від цього ми також маємо отримати гроші від партнерів, зокрема, за рахунок досягнення українських дипломатів буде окремо профінансована стаття виробництва засобів БПЛА. Тільки об'єднаний вплив дає максимально потужний результат на полі бою. Це якщо ми кажемо про передню лінію боєзіткнення і певну відстань в глибину бойових порядків ворога. Якщо ми кажемо про знищення категорії цілей на території Російської Федерації, складів, летовищ ближнього базування для того, щоб змусити ворожу авіацію працювати менш інтенсивно, переміщатися, знищувати її, місця розташування вогневих засобів, підготовки особового складу противника.
Україна протягом 2,5 років повномасштабної війни зуміла виготовити, розробити, виготовити, протестувати, навчити особовий склад і ефективно застосовувати наші безпілотники в глибину оперативного простору противника, в глибину, зокрема, Російської Федерації, досягати успіху. Найбільш ефективне застосування – це коли безпілотники плюс дальнобійна зброя, дальнобійні ракети. Відповідно, щиро розраховуємо, що після завершення певної турбулентності Сполучені Штати Америки пов'язані з виборами нового президента, ці рішення обов'язково будуть прийняті, і ми зможемо кардинально змінити хід бойових дій саме за рахунок нищення його в тилових частинах.
Пане Юрію, а як ворог намагається захищати свою бронетехніку від наших FPV-дронів і чи вдається їм це?
Іде постійна боротьба. Якщо казати про РЕБ-системи, вони зазвичай ешелоновані. Маються на увазі централізовані РЕБ-системи, ми зараз кажемо про противників, які давлять широкий діапазон частот. Також це портативні РЕБ-системи, які зараз також противник налаштував на подавлення достатньо значного діапазону частот, які перебувають на легкоброньованій, броньованій техніці, багі, артилерійських засобах. Зараз навіть вбачаєте, що противник почав ставити на пікапи і будь-яку техніку, яка опиняється в потенційній зоні ураження наших дронів. Ну і, звісно, це той портативний РЕБ, який закриває їхні штурмові групи. Незважаючи на те, що противник це стоїть на потоці, він максимально намагається наростити спроможності, модернізувати. Наші дрони, як розвідувальні, так і ударні, продовжують залишатися в повітрі, тому що також іде постійна комунікація між фронтом, виробниками, замовниками. І, відповідно, ми також модернізуємося і покращуємося для того, щоб протидіяти тим викликам, які нам утворює ворог. Якщо казати про Україну, маю вам зауважити, що не можна сказати, що ворог є абсолютним лідером, який переважає нас в РЕБ-системах. Ні. Як централізовані РЕБ-системи держава Україна має спроможності виготовлювати, вони закуповуються, поставляються на лінію бойового зіткнення, так і портативні РЕБ-системи за рахунок волонтерських організацій кожного українця, і, зокрема, за рахунок держави, надходять до військ. Звісно, в противника виробничі спроможності зараз і потужності більше, ніж України, відповідно, і насичення їхніх військ більше набагато цими засобами. Але ми динамічно нарощуємо спроможності за рахунок спільних зусиль, і також більшість наших вогневих засобів, автівок, які забезпечують логістику, довозку, вогневий вплив ворогу, вони також закриваються портативними РЕБ-системами.
Пане Юрію, 26 вересня ворог зібрав понад 50 одиниць бронетехніки та намагався прорватись у тил Кругляківки та Ківшарівки. Ми з вами про це говорили, тому що саме батальйон «Ахіллес» допомагав зупиняти тоді ворога. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи здатен ворог зараз повторити такий масований наступ?
Після відбиття тоді було з 50 одиниць, це тільки легкоброньованих, броньованих було 50, плюс додатково ще були баги, двоколісні мотоцикли, інші засоби, якими противник намагався оперативно підкидувати свою живу силу. Тільки в броньованій техніці противник втратив майже все на полі бою. Тоді батальйон «Ахіллес» спільно з іншими бригадами, які тримають відтинок, це і перша бригада НГУ «Буревій», це і 77-ма бригада, 43-й, 205-й, ТРО і інші. Тоді вдалося знищити тільки нам своїми ударними засобами 40 одиниць техніки. 20 відразу були спалені, 20 були підбиті, потім були допалені. Плюс додатково це протитанкові засоби, це засоби вогневого впливу, такі як гармати. Противник втратив майже все. Через 5 днів противник повторив знову спробу, тільки задіяв 17 одиниць техніки. Як наслідок на полі бою було втрачено 15. Чи зберігає противник спроможність застосовувати броньовану техніку для оперативного підкидання своїх резервів на передню лінію? Маємо констатувати, на поточний момент так, противник має такі можливості, оскільки в них активно йде розконсервація, приведення відповідність до бойового застосування старих зразків, зокрема озброєння. Але знову-таки, робити це постійно, щоденно і масово противник такої спроможності не має. Потрібен певний час на перегрупування. Водночас тим, броньована техніка противником на певних відстанях застосовується.
На жаль, наш час добігає кінця.
Чи вдасться нам відбити? Ось це основне. Друзі, спільно так. Тому що битву виграє військо, війну виграє нація. Українська нація вже зробила неможливе і продовжує це робити. Спільними зусиллями максимально призупинимо ворога і намагаємося сформувати передумову для того, щоб стабілізувати ситуацію.
І щоб бійці батальйону «Ахіллес» ще ефективніше могли нищити ворога на полі бою, будь ласка, донатьте. Зараз QR-код ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся до збору, допомагайте нашим військовим нищити ворога. Дякую вам дуже, пане Юрій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.